За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю. Отже, сьогодні у нас така, знаєте, дуже мальовнича тема – легенда про виникнення Карпат.
Ох, так, Карпати, хто ж їх не любить? Цікаво, як народна уява пояснювала їх появу.
Саме так. Джерело – українська народна легенда. Хто автор, звісно, невідомо. Але історія колоритна. Спробуємо розібратись, що за нею стоїть.
Завжди цікаво дивитись, як фольклор пояснює світ. Це ж цілий світогляд.
Починається все, дуже красиво. Безмежна рівнина, зелена, багата, річки, звірі, птаство, рай, одним словом.
Ага, така собі первісна ідилія.
Але, як часто буває в легендах, є одне але.
Саме так.
Цією долиною володіє велетень Силун. І він, м'яко кажучи, не добряк.
Тобто багатий і злий – класика жанру.
Ну, багатство в нього неміряно, худоба, птиця, ще й палац мармуровий. Але стоїть той палац на пагорбі, яке його ж слуги насипали.
Того. Тобто слуги там були?
Як кріпаки. Жили в злиднях, працювали на нього тяжко, фактично його власність.
Зрозуміло. Така собі соціальна нерівність у міфічному світі.
І от на цьому тлі з'являється наш герой Карпо Дніпровський. Зверніть увагу, звідки він – з берегів Дніпра.
З Наддніпрянщини цікаво, що герой приходить здалеку.
Так. І він повна протилежність Силуну. Працьовитий, чесний, справедливий, не любить підлабузництва, допомагає слабшим.
Гарний хлопець.
Прослужив він у Силуна 10 років. І от вирішив – досить, час до матері повертатись.
І що, просто пішов?
А от і ні. Він наважився піти до Силуна і попросити платню за свою 10-річну службу.
Оце сміливість, враховуючи характер Силуна.
Точно. Легенда каже, Силун спершу аж здивувався, ніхто ж раніше не смів, а потім, звісно, розлютився страшенно.
Тут і починається головний конфлікт, так? Протистояння праці, нахабної експлуатації, гідність проти тиранії.
Абсолютно. І Силун недовго думав, накинувся на Карпа, схопив і вдарив об землю.
Жах. Кінець історії.
А от і ні, сталося диво. Карпо не те, що не загинув, він наче ще дужим став.
Як це?
Легенда пояснює, що сама земля, матінка земля, дала йому сили. За його чесність, за працю.
О, оце дуже глибокий символ. Зв'язок людини з рідною землею, яка захищає праведних. Це, знаєте, можливо, відгомін дуже давніх вірувань.
Можливо, сила землі проти грубої сили велетня. І Карпо тоді, набравшись цієї сили, сам хапає Силуна.
Невже?
Ага, і вже він б'є Силуном об землю.
Оце так поворот. І що сталося з Силуном?
Земля під ним розкололася, і велетень провалився під землю. Назавжди.
Під землю?
А гори звідки?
А от далі найцікавіше. Силун же був могутній. Він там під землею намагався вирватися. Бив ногами, головою, кулаками, ще сили.
І?
І від тих ударів, каже легенда, земля здіймалася. Де сильніше бив, там вищі гори поставали. На Гуцульщині, мовляв, найдужче старався, тому там найвищі вершини.
Неймовірно. Тобто Карпати – це, по суті, сліди боротьби Силуна під землею.
Еге ж. А його мармуровий палац просто провалився крізь землю разом з ним.
І що люди?
А люди вранці прокинулися ж, бачать, замість рівнини гори стоять. Вирішили тут залишитися. Гори назвали Карпатами, на честь Карпа.
Логічно. А озеро Синевир там згадується?
Так і про Синевиське озеро згадують, що воно теж якось тоді утворилося. Ну і люди зажили вільно, по-новому.
А Силун?
Що Силун? Він і досі там, під землею, але вже старий став, сили втратив, вирватись не може. Тільки час від часу поворухнеться, тоді й Карпатами землетруси проходять.
Дуже цікава етимологія. І гір, і озера вплетена в сюжет. І пам'ять про героя живе в самій назві гір – сила вдячності.
До речі, згадується ж і інша версія походження гір, коротше.
А так, про льодовиковий період.
Саме так. Що ніби після льодовика люди молилися Богу, і він підняв для них землю горами.
Ну, ця версія більш така релігійна, космогонічна, але погодьтеся, історія про Карпа і Силуна, вона якась...
Більш людська.
Так, зрозуміліша, з яскравим конфліктом, з перемогою справедливості. Вона, мабуть, тому і стала такою популярною. Вона про боротьбу, про гідність.
Виходить, ця легенда – це не просто спроба пояснити, звідки гори взялися. Це ціла філософія про те, що праця має ціну, що за злочин є кара і що земля підтримує чесних.
Безперечно. І такі історії, вони ж формують наше ставлення до ландшафту. Гори – це вже не просто каміння і схили, це свідки давньої боротьби за справедливість. Це частина нашої культурної ідентичності.
І от цікаво подумати наостанок, як взагалі такі легенди, що олюднюють природу, пояснюють її через історії людей, впливають на те, як ми сьогодні ставимося до свого краю, до його історії.
Гарне питання. Чи бачимо ми за цими величними горами щось більше, ніж просто геологію? Чи відчуваємо цей зв'язок поколінь, що передається через такі от оповіді?